Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні було хоч і шумно вночі, але по милості Його ми збережені. Слава Богу, слава Богу! І можемо знову зустрічати іще один світанок. Людей зараз іще маловато, але на протязі всієї дороги були люди, які рухались на берег моря, щоб зустріти світанок. Світанок ще потрібно зачекати 5 хвилин, і через 5 хвилин, сьогодні у нас світанок в 6:08, з'явиться сонечко. І хто вчора був уважний, той побачив, як воно сходило. Алілуя, слава Богу! Вранці у нас уже прохолодно, уже пахне осінню. Хоча вдень у нас іще спекотно, але вранці прохолодно. І коли я їду із села до моря, я проїжджаю певний шлях полем, а потім в'їжджаю в місто. І от коли я в'їжджаю в місто, зразу відчувається тепло, зразу, миттєво. Я під'їжджаю до того нашого кольорового бульвару і вже віддається теплом, а потім в місто і знову тепло. І я розумію, звідки береться це тепло. Під час жари денної багатоповерхівки вони набрали того сонця, того тепла і поступово остивають, нагріваючи при цьому повітря, яке їх оточує. І оця багатоповерхівка, знаєте, мені була порівняна із людьми віруючими, із людьми, які чтуть Господа. Ми, як діти Божі, ми йдемо до нашого Ісуса і напитуємося, і набираємося отого тепла, якого в нього достатньо. А потім йдемо у цей світ, інколи холодний, інколи жорстокий, інколи темний, і віддаємо те тепло, і віддаємо. Ми, коли приходимо до Ісуса Христа, в першу чергу, як отой Іавіс, скажемо: сильно нас благослови, мене потрібно благословити. І Господь благословляє, і Він не цурається, Він не каже: о, який ти егоїст. Ні-ні, Він каже: просіть, і дано буде вам. І ми читаємо, що Господь благословив Іавіса. Він просив: Господи, зроби так, щоб я не горював. І Господь дав йому просиме. Алілуя, слава Богу! Тож у нас є зразок, просимо. Але також ми повинні просити того тепла, того світла, який Господь наситить нас. Для чого? Для того, щоб іти і ділитися з людьми, для того, щоб оте світло, яке дає нам Господь, ми могли розділити з оточуючими людьми, щоб багато-багато людей Відчули те тепло, відчули те світло і захотіли також познайомитись з нашим Творцем, з нашим Спасителем Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! З Ісусом Христом завжди добре. З Ісусом Христом завжди добре. Він є приваблива особистість, приваблива. Він почав приваблювати людей іще зранку, іще змалку. Ми пам'ятаємо отой випадок, коли він разом з батьками був в Єрусалимі, а потім він згубився. Ми розуміємо, читаючи далі, що нічого він не губився, він просто залишився в храмі, але ж батьки його шукали. І для батьків він був згубленою дитиною. І я думаю, що і Марія десь там переживала і плакала, тому що згубили, не догляділи. Але в цей час, коли батькам було не дуже весело, Ісус знаходився в храмі і повчав фарисеїв і книжників. І знаєте, в той час їм зовсім не хотілося його вбивати. Зовсім не хотілося. Перед ними сиділа дитина, да, підліток, але дитина, яка багато знала, яка мудро відповідала. Для них це було диво, і було, знаєте, і диво, і посмішка. Як це так дитина і так багато знає? Але він для них не був загрозою, вони його не боялися, тому що це була дитина. Вони дивувалися, да, дивувалися, але не боялися. Потім, коли Ісус уже приступив до свого служіння, тоді уже весь час книжники і фарисеї хотіли його вбити. Чому? Тому що заздрили, тому що він був для них уже загрозою, тому що вони трималися міцно за свої ті місця. І їм зовсім не хотілося нового навчання, нового вчення, яке говорило, що Господь спасає по благодаті, даром, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Їх це не задовольняло. Вони хотіли по ділам, зуб за зуб, око за око. Їх задовольняв закон. Їх задовольняв закон. І Ісус прийшов, Він сказав: я не відміняю закон, але я його спрощую. Я його спрощую і кажу, що якщо ви хочете жити на цій землі спокійно, то оті заповіді, які я вам даю, ви їх виконуйте, і буде вам добре, і буде вам мир. Господь не сказав, що не прийдуть скорботи в наше життя. Прийдуть, але коли ми з Господом, ми здолаємо ці скорботи швидше. Ми здолаємо ці скорботи швидше.
Господь неодноразово каже, щоб ми раділи. Коли ми читаємо книгу Єнемії, зараз чіткіше скажу ім'я, вибачте, коли ми читаємо книгу Неємії, читаємо той факт, що знайшли закон і почали читати перед великим натовпом людей. І коли читався той закон, це можна прочитати в 8 розділі з першого вірша. І коли почали читати той закон, то люди плакали. Когось совість торкалася, і люди розуміли, що вони грішні і каялись в своїх гріхах. Когось просто Дух Святий торкався. І чуючи ото Боже Слово, люди просто умилялися, умилялися, і від цього теж текли їх сльози. І люди плакали, натовп великий, чуючи Слово Боже, плакав, плакав. І тоді священик сказав: цей день святий для Господа, вашого Бога, не плачте і не сумуйте. Далі вони сказали людям: ідіть, їжте ситні страви, пийте солодке і діліться частиною з тими, в кого нічого немає. Адже це святий день нашого Господа. Не сумуйте, не сумуйте. Чому не сумуйте? А далі є секрет, який потрібно запам'ятати. Не сумуйте, тому що в Господній радості ваша сила. Не сумуйте, тому що в Господній радості ваша сила. Коли ми знаходимо, в чому ми можемо радіти, яка причина нашої радості, то це наша сила, то це наша сила. А коли ми в смуткові, а коли ми в депресії, то ми пам'ятаємо, що унилий дух сушить кістки. Тобто хвороби, як отой рикаючий лев, нападають, нападають і нападають. Тому не сумує той, хто вірить в Бога. Хай не сумує той, хто вірить в Бога. Алілуя, слава Богу! Хочу також прочитати із... зараз. І від Івана, ні-ні, зараз хвилиночку. Правильно, від Івана 15 розділ, хай буде з 9 вірша, 15, 9. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. От є один повод для радості. Господь мене любить.
Господь мене любить, алілуя! Хіба це не повод для радості? І якщо оцю думку тримати завжди в фокусі, що б не відбувалося в світі, а Господь мене любить, а Господь мене любить, і Він доказав свою любов там, на Голгофському хресті. Господь мене любить. Як полюбив мене Отець, каже Ісус, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Він закликає нас, щоб ми перебували в Його любові. І якщо ми будемо перебувати в Його любові, то радість, радість буде наповнювати нас. Коли ми відчуваємо серцем, а нас люблять, а нас люблять, особливо молоді люди, коли там зустрілися очами один з одним, покохали, о, а тут іще взаємно, то така радість, така радість. Вчора я вам розповідала один випадок, як любов спасла дівчинку, дівчинку, хвору дівчинку, від якої вже відмахнулися всі лікарі. Але любов створила оці чудеса. То наскільки Божа любов може підняти із пепла, може підняти. Алілуя, слава Богу! Далі, якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватиме в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною, і щоб ваша радість була повною. Знову, в чому повнота радості? В тому, що ми розуміємо, мене любить Ісус, мене любить Господь, мене любить, і Він попіклується про мій сьогоднішній день. Він обов'язково попіклується. Також, читаючи послання перше до Солунян, яке ми читали вчора і позавчора, і якщо ми читати будемо далі, 5 розділ, то ми знайдемо рядки, які всі з нас добре знають, тому що це самі маленькі рядочки. Тож, перше до Солунян 5 з 15 вірша. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один до одного і для всіх. 16-й. Завжди радійте. 16-й вірш. Завжди радійте. Далі йде продовження. Неприпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли ми приходимо до Ісуса Христа, ми знаходимо радість. Коли приходимо до Ісуса Христа, ми знаходимо мир.
Коли приходимо до Ісуса Христа, наше життя оновлюється. Старе все минуле, тепер все нове, каже Ісус Христос, каже Святе Писання. Коли ми будемо читати Святе Писання, Новий Заповіт і будемо спостерігати за життям Ісуса Христа, ми будемо бачити, що куди б не приходив Ісус, завжди Він приносив радість. Завжди Він приносив радість. Я вчора прослухала класну проповідь, і знаєте, вона надихнула сьогодні мене на оцей ранішній ролик. Звичайно, я не передаю всю проповідь, мені це не потрібно. Господь мене використовує по-особливому, тому що кожен із нас особливий. Але оці рядки, що коли приходив Ісус, Він завжди приносив радість. Помер Лазар, прийшов Ісус, Лазар воскрес, із плачу перетворилася радість. Сидів Вартимей сліпий, кричав, у нього була печаль, у нього була велика-велика печаль. Прийшов Ісус, доторкнувся до очей, він почав бачити, велика радість. Іде похоронна процесія, мати хорони свого єдиного сина. Прийшов Ісус, доторкнувся, син ожив. Ідуть прокажені, ідуть прокажені і кричать до Ісуса: «Очисти!» Він їм каже пораду, він їм каже: «Ідіть до священика». Слава Богу, вони послухали, пішли і по дорозі очистилися. Велика радість, велика радість. І ми можемо читати, куди б не приходив Ісус, сидять голодні люди, вони слухали Писання, але вони голодні. А коли голодні, то ж такі вже не дуже добрі. І Ісус каже, треба нагодувати, треба, щоб люди йшли додому радісні, не печальні, не злі, бо голодні, а радісні. Давайте ми їх нагодуємо. І добряче їх нагодували, що вже не могли їсти. Велика радість, ситні, задоволені, пішли додому, радісні, несучи радість, несучи радісну звістку. І кругом, де б ми не зустрічали Ісуса Христа, кругом була радість. Навіть тоді, коли Він розкидав оті столи, навіть коли Він розганяв оту худобу і ті гроші розсипалися, для тих міняльщиків до тої корупційного угрупування радісті не було. Але багато людей ізраїльських раділи, тому що в них не було, знаєте, сили, натхнення їх повиганяти. А тут знайшовся той, який має цю силу, який має владу, який не боїться і їх розганяє. І люди раділи, і люди раділи, простий люд, віруючі люди раділи, раділи. Алілуя, слава Богу! Куди не прийде Ісус, завжди Він приносить радість, завжди Він приносить радість. Тому я закликаю вас, Тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, поспішіть, поспішіть, прийміть Його в своє серце з Ісусом Христом. Добре. І якщо ви запитаєте, що ти знайшла в Ісусові, то я вам відповім словами пісні. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість в серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя, алілуя, алілуя! Радість у Христі я знайшов, прощення у Христі я знайшла. Я знайшла любов, я знайшла того, хто мене не покидає, хто мене не засуджує, хто мене оберігає. Адже він надійний щит, опора, захист. Він є той, хто ніколи мене не зрадить. І навіть якщо я інколи думаю не так, або щось роблю не так, як вчить мене Святе Писання, інколи таке буває. Чому буває? Можливо, від утоми. Знаєте, найчастіше від утоми. А ще від голоду, від духовного голоду. Якщо ми якийсь час, день, два чи три забуваємо прочитати Святе Писання, помолитися, підкріпитися, набратися сили у того, хто дає цю силу, у того, хто приголубить, у того, хто дає світло, тепло, радість, засуєтившись, зайнявшись отими справами, чи дуже-дуже, знаєте, сильно свій фокус на своєї хворобі, бо вона вже докучає, дошкуляє, і ота біль, вона вже так виснажує. Але до кого ми йдемо? Йдемо до Ісуса Христа. Йдемо до Ісуса Христа. І як добре, що ми не одинокі. І коли болить, і коли немає вже сили, як добре, що є до кого зателефонувати, є куди записати ту записку. Зараз навіть є уже і вайбер, групи християнські. Пишіть, не залишайтеся наодинці своєю битвою. Пишіть, і руки помочі, руки братів і сестер, які піднесуться до гори в молитві за вашу нужду, Бог почує, і вона буде відповідь, і ми побачимо відповідь, і ми побачимо відповідь. Алілуя! Слава Богу! Прийшовши до Ісуса Христа, я знайшла люблячу сім'ю. Прийшовши до Ісуса Христа, я придбала вічне життя. Я придбала вічне життя, і я його придбала даром. Подарунок. Господь подарував мені це вічне життя. Він його придбав і нам подарував. Тож не відказуємося від цього найдорогоціннішого подарунка і, прийнявши, не сумніваємося, що цей подарунок Бог від нас забере. Він таке не робить. Він подарував і все. Крапка. Він є Альфа і Омега, початок і кінець. І те, що Він дарує, Він не забирає, адже Він не людина, Він Бог. Будьте збережені Господом, хай Його щира, щедра рука, міцна рука, надійна рука буде завжди над кожним із вас в ім'я Ісуса Христа. Шукаймо радість і знайдемо в Бозі. І хай ця радість буде силою для кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.